Єновина, друзі, успішні перемовини про мир та величезний прогрес. Дослухайте до кінця. З'явилася заява прес-секретаря Дріскола. Дріскол – це тепер спецпосланець Трампа, який веде перемовини в Абу-Дабі з росіянами, де є і Буданов, про якого я вже говорив. І він назвав перемовини успішними. Є інформація, що відбулося вже два раунди цих перемовин. Росіяни нічого не відкинули, ніякої угоди. Ну, я не вірю, що це могло бути, тому що Дріскола послали свідомо, щоб там не був Віткофф, якому будуть лапшу вішати. А Дріскол – це людина, каже, от ми маємо це зробити до такого-то числа, припинити війну, або будуть от такі, такі, такі наслідки. Тобто він посланий для того, щоб показати росіянам, що з ними буде, якщо не буде завершення війни. І от ці перемовини успішні, вони йдуть добре, як би сказав його прес-секретар. Потім вийшла прес-секретарка Білого дому і сказала, що це було дуже вдалим кроком, що почали вести перемовини США з Україною по плану миру і з росіянами, тому що досягнутий величезний прогрес, залишилися тяжкі питання, але їх можна вирішити, і вони будуть вирішені. Тобто є дуже серйозний настрой завершити війну. І це абсолютно зрозуміло, тому що в Трампа вибори, і вони вже почались. Там іде, ну, постійна політична боротьба, і вся політична боротьба зараз в США іде саме, ну, по війні в Україні. Тобто завершення війни в Україні – це перше питання. Чому? Тому що Трамп говорив, що він завершить війну за 24 години, і зараз всі йому це нагадують і критикують з цієї точки зору. Також йде дуже велика критика, що Україна не може зменшити ні армію і не може віддавати жодних територій. Більшість американців проти цього. І Трампу треба завершувати війну, ну, так само, як українцям. Нам негайно потрібно завершення війни, тому що ми в катастрофічній ситуації знаходимося з корупційною нашою владою, яку треба змінювати, а змінити її можна тільки на виборах. Так само Трамп знаходиться, тому що він може програти в ці вибори. Тому дуже цікаво, як буде далі. Те, що там раніше писали, що росіяни відкинули всі домовленості, що їм не підходить цей план, ну, це все єрунда. Я навіть про це відео не записував, тому що я в це не вірю. Тому що Дріскол – це якраз людина, ну, яка не приїхала просити. Вона приїхала розповідати, що буде, якщо ми не досягнемо результату. Ну, всі разом, спільно мається на увазі. Ну, і є вже дані, що десь там Зеленський от-от має летіти до Трампа. Ну, нам про це оголосять. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профіля. Підписуйтесь.